Знаю. Це люди, які е, хочуть, щоб їх вважали тваринами. Вони такі ж люди, як і ми. Просто у них своя фішка.
Ну, нормально, хай бігають, гуляють.
Ну, люди неадекватні, мабуть. Ну, а що так себе вести? Ти ж людина, не, не тварина.
Це люди, які наслідують поведінку тварин. Ну, дивіться, в залежності від таких субкультур вони існували завжди, і мені здається, чим менше ми будемо звертати на це увагу і приділяти цьому такий більш негативний контекст, тим швидше ця субкультура знеціниться і піде, як інші, десь поза межами часу.
Ну, недавно дитина розповіла мені, що це таке. Ну, якось трішки дивно, тому що більш воно притаманне дітям, а от дорослих я не бачу, як то кажуть, в цих новобаченнях. То я вважаю, що це більш так, ну, притаманне людям, які не дограли щось у дитинстві, не доробили.
Кожному своє, якщо хочеться, най, якийсь виплеск емоцій, мені здається.
Ну, як я в моєму віці можу ставитись? Якщо дитині п'ять років, шість-сім, ну нехай. А якщо п'ятнадцять-шістнадцять і більше, то це вже щось з головкою, мабуть. Мені не подобається.
Е, ну, дуже непонятно, якщо чесно, але в нас теж в підлітковому віці були якісь приколи свої. Е, ну, для мене це дивно, я не розумію цього, типу, на що це робить, скільки всього класного є, крім цього.
Я не вникав, ну, чесно, не вникав взагалі в цю субкультуру, але, ну...
Цікаві люди.
<laughs> Цікаві люди, так. Да.